У Сумах визначились учасники фіналу волейбольних змагань серед військовослужбовців. Змагання серед військових оперативно-тактичного угрупування Суми відбулись у обласному центрі. 14 команд вели боротьбу за три місця у фіналі. В'ячеслав родом з Тернопільщини, зараз несе службу у Ограїдах. Змагаючись, говорить, налаштовані на перемогу.
Наша команда налаштована тільки на виграш. Тільки. Тільки на виграш, будемо боротися до кінця за кожен м'яч. Ну і постараємося то, і, як то кажеться, доказати, що ми щось варті.
Вірить у свою команду і гравець команди зі стінок Максим. Перший матч команда бійця виграла.
Це в першу чергу можливість відволіктись від того жаху, який зараз відбувається. Тобто спорт, він завжди був такою ну, невід'ємною частиною мого життя до війни, а в війну тим паче, коли необхідно якось відволіктись, це найкращий спосіб для цього.
У підсумку у групі, в якій грали 5 команд, команда В'ячеслава посіла четверте місце, а команда Максима виграла всі чотири матчі і з першого місця вийшла у фінал. До переможців цієї групи у фіналі доєднаються команди Лебедина та Охтирки. Вони складуть компанію трьом командам з Полтавщини у фінальному турнірі, який відбудеться у Сумах. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.